Усім привіт! Сьогодні наше тренування спрямоване на м'язи всього тіла. Ми будемо укріплювати все: і спину, і сідниці, і прес, і наші ноги. Спочатку в нас буде, показую, вправа присідання пліє, стрибком переходимо у вузький присяд. Тут важливо сісти низько. Робота не 45 секунд, працюємо сьогодні по 30 і аж 15 секунд відпочинку. Тому будьте уважні, старайтесь відпрацьовувати ті 30 секунд на максимум. Поїхали. Широке присідання пліє. Переходимо у вузький присяд. Сідаємо низько, дихаємо вдих носом, видих ротом, вдих, видих. Сіли, вдих широко, носки в різні сторони, видих. Що ми перше робимо? Ми відводимо таз назад. Якщо ми новачок, ми працюємо без стрибків, просто переходимо кроком. Низько сіли і низько сіли. Дуже важливо таз відвести назад, дуже в крайню нижчу точку. Зараз у нас 15 секунд відпочинку, ви встигаєте перевести дух, відпочити, показую, що ми будемо робити далі. Опускаємось на коліна і піднімаємось, в тому числі ми піднімаємо наші гантелі на біцепс. Вдих, видих і відводимо перед собою. Вдих і видих. Складніший варіант, якщо ми після підйому ми ще присідаємо в присяд. Це складніший варіант. Якщо ви давно займаєтесь, ви можете одразу використовувати його. І важливо працювати з рівною спиною, рівномірно відводити гантелі перед собою і гарно опускатись вниз. Обов'язково нас прес тримає, спина нас тримає. Так? І руки працюють інтенсивно.
Оп, і підйом.
Зараз у нас відпочинок. Відклали гантелі, стряхнули ноги, відпочиваємо. Я показую, що будемо робити далі. Стрибаємо стрибком у полувипад, додаємо при цьому руки, ускладнюємо варіант, працюємо головою і руками. Так, активний стрибок у полуприсяді, права рука, права нога йдуть назад і активна опорна в нас ліва і ліва рука йде перед собою. Видих, видих, видих. Тіло нам все підказує, прес нас тримає, прогину поясниці немає, спина обов'язково рівна. І гарно сідаємо низько у цих стрибочках. Якщо ви новачок і вам не можна стрибати, ви це все робите кроком. Зараз у нас активний відпочинок. Ми беремо гантелі, я показую, ви ще ходите, відпочиваєте, вдих глибокий носом, видих ротом, беремо дві гантелі в руки, розміщуємо їх перед собою. І будемо робити такий мах за себе у випад з ротацією. Робили скрутку, підйом, скрутку, видих з підйомом. Ще раз гарно опускаємось вниз і піднімаємось вгору на зусиллі. Гарно опускаємось вниз, розтягуємо сідниці і піднімаємось на зусиллі. Корпус весь контрольований, працює спина, руки, прес, сідниці, видих, вдих, коліна, кут 90 градусів. Позиція в нас носки в різні сторони. Видих, Останній раз зробили скрутку, підйом, скидаємо ноги. Далі в нас гантелі лишаються в руках. Це може бути одна гантеля. Ми будемо сидіти в звичайному присіді у статиці. Єдине, що ми робимо, це гантелю розміщуємо перед собою. Складний варіант угорі. Чим простіше, тим нижче будуть наші гантелі. Або можемо взагалі сидіти без гантелей, якщо ви новачок. Якщо вам важко, але ви вже займаєтесь давно, беремо гантелю, розміщуємо, складніший варіант аж над головою. Можемо ось таким чином працювати без гантелі. Але ми повинні відпрацювати ці 10 секунд, всього лиш лишилось до кінця. Тримаємось, тримаємось, нас тримає прес, рівна спина. Сидимо. Бачимо, як коліна не виходять за носки, в нас не болить квадріцепс, ми працюємо з сідницями. Зараз у нас легенький відпочинок, гантелі ми відкладаємо, переходимо на коврик. Будемо робити повільні віджимання. У нас лишається 4 секундочки, активно опускаємось вниз. Підготовлені працюють з рівних колін, новачки з колін. Опускаємось повільно, повільно, повільно на 5 рахунків, на 6 рахунків вниз. І вижимаємо вгору. Забираємо прогин з поясниці, обов'язково таким чином стоїмо, як в планці, тільки ми віджимаємось. Лікті в нас йдуть в сторони і назад. І піднімаємось гарно вгору. Копчик у нас підкручений. І підйом. На 6 рахунків вниз, повільно, повільно, повільно. І жим, підйом. Опустились останній раз. І підйом. Зараз у нас відпочинок. Далі опускаємось на лікті, відштовхуємось колінами від підлоги, вирівнюємо їх і вгорі таз тягнеться вгору діагональ. Потягнулись назад і вирівнялись в позицію планку і додали по одному коліну назовні до плеча. Потягнули знову таз назад, вирівняли корпус, прес напружений, коліно, коліно. Потягнули таз назад, коліно обов'язково в цьому положенні прямі, коліно і коліно. Потягнули таз назад, вирівняли корпус позицію планку, коліно, коліно. Таз назад, коліна прямі, коліно, коліно. Ще останній раз вирівнялись, коліно і коліно. Супер, молодчинки, відпочинок. І остання вправа в цьому комплексі. Ми будемо стояти в планці на ліктях і додаємо ротацію корпуса вперед і назад. Такий маятничок робимо, п'ятки тягнуться назад, коліно обов'язково прямі. Таз опустіть нижче, нижче, нижче. Вам не має бути зараз просто. Опустили таз вниз і так переміщуємось корпусом паралельно підлозі, вперед і назад. Якщо ви новачок, вам дуже складно витруситись, опустіться на коліна і просто стоїмо у статиці.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Молодці, відпочили, потягнули таз назад. Цей комплекс новачки виконуємо 2-3 підходи, краще, звичайно, 3. Робимо перерву 2 хвилини, походили, попили води і одразу переходимо до другого кола. Стараємось відпрацювати все, плюс кардіо 10 хвилин після тренування. Підготовлені працюємо 3-5. Все залежить від вашого рівня підготовки. Стараємось все-таки дихати правильно, навантажувати себе. Працюємо ми з власною вагою фактично, переважно, так, або гантелі в нас невеличкі. Тому ми можемо дозволити собі відпрацювати таку кількість повторів. Далі в нас переходимо ми до заминки, якщо ви вже все відпрацювали, потягнули таз назад, поза дитини, руки перед собою, опустили голову вниз, розслабили шию. Дихання вирівнюється. Опора в нас на долонях, ниряємо вздовж коврика і витягуємо нашу маківку вверх, опора на руках. Розслабились, розвели плечі, з'єднали лопатки, маківку витягнули догори, розтягнули прямі м'язи живота. Далі опора на руках, опустились вниз і ще один раз вижали себе догори, витягнули корпус, опустились вниз. Голова розслаблена, опущена вниз. Згинаємо в коліні ліву ногу, руки в різні сторони, зігнули. І носком потягнулись в протилежну сторону, витягнули корпус. Носком стараємось торкнутися до підлоги. І одноіменна рука в нас теж розкрилась догори. Грудну клітку ми розкриваємо, відчуваємо, як розтягується наша права рука. Далі опора на руці, опустили вниз руку, опустили вниз коліно і працюємо протилежну сторону. Зігнули праву ногу, потягнулись носком в ліву сторону. І теж права рука витягнула наш корпус догори, погляд вверх. Погляд у нас завжди за рукою в таких положеннях. Дихання рівномірне, розкриваємо корпус, відчуваємо це класне розслаблення в лівій руці. Повернули праву руку назад, повернули праву ногу назад. Відштовхуємось руками біля грудної клітки, стаємо в положення на 4 опори. Далі провалюємо живіт, грудну клітку вниз, голову піднімаємо догори і куприк теж піднімаємо догори. І з видихом округлюємо спину вверх, витискаємо все повітря з грудей. Працюємо в власному темпі. Вдих внизу і видих, витискаємо все повітря з грудей. Вдих І видих. Активно не працюємо. Всі рухи в нас плавні і рівномірні. Далі тільки грудна клітка провалилась вниз, тільки грудна клітка піднялась догори. Підборіддя притискаємо до грудей, коли ми витискаємо все повітря з грудей, піднімаємо грудну клітку вверх. Вдих внизу, видих, підборіддя притиснули, вдих. І видих, підняли максимально, роз'єднали лопатки. Вдих і видих. Опорна ліва рука, права опускається вниз. І ліву долоню розкриваємо догори з грудною кліткою. Шия, голова розслаблені, лежать на коврику. Дуже комфортне нам положення. Опора на ліву, праву піднімаємо догори, розкрили знову грудну клітку. Поміняли руку, ниряємо вниз лівою рукою, праву опускаємо, відкриваємо догори. Голова, шия розслаблені, копчик тягнеться назад. Дуже комфортно. Опора на праву, ліву розкриваємо догори. Супер. Опускаємо вниз, потягнули таз назад, розслабляємось. Голову опустили вниз, розслабились, сідниці поставили на п'ятки, руками витягнулись вверх. Опора нас на долонях, виходимо в положення на 4 опори і в положення планки. Далі ми робимо крок назад лівою ногою, вона настає між руками. Виходимо в положення широкого випада, пружинимо вниз, коліно задньої ноги у нас пряме. Обов'язково п'ятка задньої ноги тягнеться назад за коврик, обов'язково вирівняли це коліно, переднє десь орієнтовно над п'яткою. Далі ми опускаємо заднє коліно вниз. Робимо вдих, з видихом піднімаємо руки догори, витягнули корпус вверх і при цьому провалились вниз. Права рука потягнулась назад за правою ногою. І ще більше провалюємось вниз, при цьому стараємось п'ятку правої ноги притягнути до сідниці. Розслабились в цьому положенні, на кожен видих розслабляємось. Далі повертаємо ногу назад в широкий випад, крок назад. І поміняли ногу, робимо все те ж саме. Крок. Нога в нас опиняється між двома руками, задня нога пряма в коліні, пружинимо вниз. Дихання рівномірне, все робимо комфортно. Задню ногу вирівнюємо в коліні, стараємось принаймні це робити, і далі опускаємо її на підлогу, на коврик. Робимо вдих з видихом руки догори, провалились ще більше вниз. Ліва рука тягнеться до лівої ноги. Не розвертаємо наш таз кудись в різні сторони, він дивиться чітко вперед, обидві тазові кістки. Притягуємо п'ятку до сідниці і більше стараємося ще все-таки провалитись вниз, розслабитись. Відчуваємо розтягнення нашої квадріцепса лівої ноги.
Притягуємо п'ятку до сідниці. Нам зараз комфортно і добре. Опускаємо повільно вниз, виходимо в положення широкого випада, потягнули таз назад, собака мордою вниз. Пружинимо на праву ногу і на ліву. Корпус провалюється вниз, прогинається наш повністю вся спина, голову опустили вниз, не назад, а вниз повністю опускаємо. І пружинимо поперемінно, поперемінно. Провалились повністю корпусом вниз і повільно руками підходимо до наших ніг, лишаємось внизу, притягнули себе до лівої ноги, витягнули праву сторону, притягнули себе до правої ноги, витягнули ліву сторону. Піднімаємось повільно, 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 повільно вгору. Плечі у нас назад і вниз, назад і вниз. Робимо глибокий вдих, видих. Потягнули праву руку вниз, ліву догори. Пальці обох рук у нас напружені, тянуться в різні сторони. Гарно витягуємо бокову лінію. Тепер винирюємо з-за руки і дивимося вверх. Ще більше відчули розтягнення бокової поверхні. Поміняли сторону. Спочатку ліва рука скользить вниз, тоді праву піднімаємо, витягуємо корпус, дивимось догори, повністю витягуємо бокову поверхню і повертаємось назад. Розкрили грудну клітку і закрили, розкрили грудну клітку, закрили. Останній раз вдих, з видихом стряхнули руки перед собою і відвели плечі назад і вниз. Поплескали собі долоні. Я надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє тренування. Ви гарно попрацювали, відпрацювали все тіло і потім гарно замнулись. До зустрічі на HEALTH UP, будьте здорові!